Не купуй базу Kodi, якщо піклуєшся про здоров'я своїх клієнтів. Ось такий коментар я отримала на каналі. І хочу трошки більш розгорнутіше відповісти на це твердження, запитання чи просто коментар. Моя думка, вона така, вона трошки інша. Я хочу з нею поділитися, якщо ви думаєте так само або думаєте по-іншому, також діліться своїми думками під цим відео в коментарях. Дивіться, хто коли-небудь зважав на складники, в принципі, всіх баз, які нам зараз пропонує ринок? Тобто, якщо подивитися на складники баз всіх, які тільки є, там всюди практично один і той самий складник. Там десь можуть додати якісь волокна для міцності, там десь ще щось додали. Тобто вони можуть відрізняти якимись малесенькими нюансами. Все решту основні складники одинакові. Тобто це означає, що ваші нігті або нігті ваших клієнтів може пошкодити не лише база Kodi, а може так само з ними зробити те ж саме і інші бази інших торгових марок. З цього виникає інше запитання. Тобто, що шкодить нігтям, якщо ж всі бази можуть шкодити е, нігтьову пластину? Найперше, е, що я, на що я хочу звернути вашу увагу, це те, що нігті шкодимо ми, як майстри манікюру. Тобто це може бути перепилена нігтьова пластина. Ви не відчуваєте ось цю границю, ви не знаєте, так як, наприклад, там багато хто тільки початківець і не відчуває ось цю границю, де є штучний матеріал, де є нігтьове ложе. Тобто оцей бар'єр треба відчувати, але ви його також часом почнете відчувати. Це нормальне явище, коли ви тільки вчитеся і е, якщо вам грамотно на курсах розкажуть і покажуть, наскільки важливо, яку кількість матеріалу знімати, як працювати з відслойками, це дуже важливо, тому що якщо є відслойка, ви думаєте, що ви, е, вам треба спиляти, зняти, зняти, працюєте над відслойкою, і ви не відчуваєте ось цю границю, де ви спилюєте вже саме нігтьове ложе. А воно, ну, сам наш ніготь, він у кожного різний, в когось дуже тонкий, в когось такий трошки твердіший. І ті нігті, які, та неважливо, це тонкий чи твердий ніготь, вони всі потоншуються, вони всі спилюються. І коли ми їх дуже сильно спилюємо, вони стають тонесенькими і вони стають більш чутливими до всіх тих е, матеріалів, які ми далі накладаємо на них. Тобто, пам'ятайте, не пошкоджуємо нігтьову пластину. І потім ніяка база Kodi, чи там база Едлен, чи там ще якихось багато різних баз. Зараз цей ринок, він настільки розвивається і настільки ця вся Індустрія йде величезними шаленими кроками вперед, що ніяка база не пошкодить вам нігті, якщо ви робите все правильно. Не слухайте ці міфи, що база Kodi шкодить. Я працюю з базою Kodi, я нею абсолютно задоволена, вона носиться прекрасно, але це, знову ж таки, пам'ятайте, що носиться база не від її марки, не від її назви, а від того, як ви працюєте з нігтиком, як ви його підготовлюєте, як ви це все покриваєте, як ви це все, як ви працюєте з нігтєвим ложем. Це також дуже-дуже важливий момент. Ще що хотіла зауважити. Часто, коли ми потоншуємо нігтєву пластину, не хотячи, не від знання, наприклад, коли ви там самоучка і, знову ж таки, не відрізняєте, де є штучне покриття, а де вже починається ніготь, ми потоншуємо ніготь. І знову ж таки, на наших е, нігтиках тримається база кислотна, не кислотні бази не тримаються. Чим відрізняється кислотна і некислотна? Кислотні бази в лампі печуть, тобто є таке суттєве відчуття тепла, літом воно інтенсивніше, зимою воно трошечки слабше. І коли ми потоншуємо нігтєву пластину, тобто це відчуття воно йде ще максимально сильнішим. Тобто, е, і знову ж таки відбувається ось цей опік. Цей опік ви можете не відразу, не на наступний раз побачити. Ви будете знімати, вроді би все нормально, ніготь такий трошки сіренький, але ви думаєте, ну, в принципі, він такий, коли ви знімаєте, і ніготь такий подряпаний, він, в принципі, такий сіро-білуватий, ви можете це не побачити, не відрізнити. А потім другий, третій раз, знову ж таки, той раз зняли, потім другий раз зняли, третій раз зняли. Е, нігтик робиться тоншим, база пече, утворюється цей опік з кожним разом все більше і більше, і знову ж таки приходить ось цей оніхолізис. Е, тому працюємо, не пошкоджуємо нігтьову пластину. Не, не, не можете або не, не можете відрізнити ось цей бар'єр, не, вам важко добратися, або ви не знаєте куди, де вже нігтьове ложе. Старайтеся, от коли ви покрили, наприклад, червоним кольором, знімайте колір, у вас там сто відсотків залишається ще база знизу. Працюйте по базі, тобто знімайте всюди колір, по нігтику легесенько зчищаємо червоний колір, у нас залишається знизу прозора база. Легесенько її загладжуємо, робимо поверхню гладенькою і тоді працюємо далі. Так ви з часом наберетесь того досвіду і зможете відрізняти, де у вас нігтєве ложе, де у вас база. Це дуже важливо. Ну а в ідеалі це йти вчитися в професіоналів, вам обов'язково про це скажуть, розкажуть, наголосять, як Як не перепилювати нігтєву пластину, це дуже важливо. Коли ви працюєте з фрезою біля кутикули, так само легесенько, вона скользить у вас по нігтику акуратно і легко. Тобто ми припіднімаємо кутикулу. Коли ми працюємо біля кутикули, пам'ятайте, що ви працюєте не з нігтиком, а працюєте з шкірою, ви її якби трошечки піднімаєте, вивертаєте для того, щоб ваші ножнички легко її зрізали. І автоматично, поки ви відкриваєте ось цю пазуху, щоб працювати з нігтиком, ваша фреза уже на оборотах робить свою роботу і прочищає нігтьове ложе так, як вам потрібно. Ви можете потім там легесенькими рухами дозабрати все те, що там залишилося. Тому насправді це дуже така класна тема, дуже важлива тема. І е, якщо ви будете все робити правильно, працювати, тому що, знову ж таки, чому я почала говорити про, про кутикулу? Тому що якщо ви будете задуже чистити ось ту зону біля кутикули, тому що ви думаєте, що там є той птеригій. Він, ну, насправді, нігтику не треба дуже багато зусиль, щоб почистити той такий невидимий прозорий шар шкіри. І ось цих обертів вам абсолютно достатньо, тому що якщо ви будете нажимати, сильно пам'ятайте, там корінь, матрикс, це корінь нашого нігтика. Коли ми його пошкоджуємо, ми його давимо, він потім буде у нас такою виямкою рости, буде така хвилька, вона зросте, якщо ви дуже сильно не, не травмували ніготь, але вона може не зрости, якщо ви будете постійно це робити. Тобто ми не травмуємо, не сильно давимо, якщо ви пушером користуєтеся, не давите в те місце, не, е, не робите лишніх зусиль, тому що насправді дуже багато не треба. Нам треба легесенько якби відклеїти, тобто ми по контуру нігтика рухаємося, щоб відклеїти е, шкіру від, від нігтика. І знову ж таки фрезою не нажимаємо сильно на нігтьове ложе, тому що якщо ви будете засильно нажимати, коли ви працюєте з кутикулою, ви будете не лише знімати прозорий шар тої шкіри, а ви будете так само знімати поверхню нігтика. Куди вона дівається? Вона зростає вниз. Тобто, і потім знову клієнтка приходить, ви кажете, я знімаю матеріал ніби добре, до бази, ніготь не перепилює, але до того ви працювали з кутикулою і пошкодили ось цей шар нігтика. Потім ви підготовлюєте наступний манікюр, знову починаєте працювати з кутикулою і виконуєте ті самі дії. І цей крок за кроком ніготь рухається до того моменту, коли вже вся нігтьова пластина пошкоджена тим, що ви працювали з кутикулою. Вроді би не пошкоджували ніготь, коли знімали покриття, але пошкоджували, коли підготовлювали ніготь до наступних кроків. Тому Ці моменти насправді супер важливі. База Kodi прекрасна, еластична, носиться чудово, витримує ем, нагрузки. У мене ніколи немає з цією базою проблем. Вона, ну, це, не знаю, відео в захист бази Kodi чи що, тому що я не погоджуюся з думкою того, що база Kodi шкодить нігтям. Можна таке саме сказати про будь-які різні бази. Тому це міф, на мою точку зору, це міф. Якщо ви не погоджуєтеся, не згідні з цим, з цим питанням, я буду рада почитати ваші думки в коментарях. А так, користуйтесь базою, вона прекрасна, вона класно, класно лягає, вона прекрасна в роботі. Так само топи, супер! Я тільки задоволена, тому від щирого серця вам рекомендую. Дякую, що додивилися до цього моменту. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, буду рада почитати. І всім па-па!